Коти проти ялинок. Як зіпсувати настрій господарю? Чому коти атакують ялинку? Насправді їм цікаво і моторошно. Ти приносиш на їх територію щось велике і ароматне. Їм просто потрібно з цим розібратися. Коли на ялинці з'являються іграшки, це ще більше спонукає кота перевірити її на стійкість. Кіт на ялинці, ялинка на підлозі, іграшки в смітнику. Як захистити ялинку від кота, а кота від ялинки? Постав ялинку на декілька днів раніше і не прикрашай її. Нехай кіт звикне до її присутності. Міцно зафіксуй ялинку. Використовуй додаткові точки кріплення. Не використовуй скляні або керамічні іграшки. Вони легко можуть побитися. Краще обирай варіанти з лози, м'які іграшки, пластикові прикраси. Не залишай увімкнені гірлянди, бо перекушений в грі дріт – загроза отримати удар струмом. Штучну ялинку можна збризнути ефірним маслом, що теж відлякає кота. Відмовся від серпантину та дощику. Ці прикраси можуть бути з'їдені котом, що призводить до пошкодження шлунково-кишкового тракту, а інколи і летальних наслідків. По можливості став ялинку у кімнату, де зачиняються двері. Дотримуйся моїх порад, і ти впораєшся з цим випробуванням. Гарних свят!